Друзі, привіт! Мене звати Дмитро і я керуючий проектом Anemone Valley. Сьогодні хочу познайомити вас з нашим проектом і розказати, в чому полягає його унікальність. Anemone Valley – це ескейп-комплекс відпочинку, що розташований всього у 35 кілометрах від Києва, у селі Велика Бугаївка, оточений ярами та неймовірною природою, що вже стала визначним місцем для багатьох киян. Його називають Васильківські Карпати. Саме тут ми створюємо унікальний простір для відпочинку, якому немає аналогів в Україні. Наш проект має кілька концептуальних зон: глемпінг, що вже закохав у себе багатьох гостей, неймовірні ескейп-будинки, щоб втекти від усіх і провести час з близькими, великий басейн та багато іншого. Але сьогодні трохи деталей про наші будинки. Вони поєднують у собі сучасний дизайн, затишок та передові технології каркасного будівництва. На території буде 26 будинків різного дизайну та різного виконання, площею від 27 до 40 квадратних метрів. Кожен з них має 8 соток землі, оснащений усією необхідною технікою, меблями та терасою з зоною барбекю, а деякі навіть чаном. Кожен будинок інтегрований у інфраструктуру проекту та може стати вашим найкращим капіталовкладенням у нерухомість і приносити вам пасивно від 16% прибутку на рік. Пиши у Директ, щоб дізнатися деталі.